В Україні нині заговорили про повернення даїшників. Схожа структура, можливо, з'явиться уже наступного року. Навіщо Верховна Рада України планує повернути ДАІ? Дивіться далі.
Цього року в Україні кількість аварій на дорогах збільшилась на двадцять відсотків. У цих Д Т П загинуло понад тисячу сімсот чоловік та близько дев'ятнадцяти тисяч українців постраждало. Урядовці кажуть, сумна статистика вказує на важливість створення нової структури, що буде контролювати рух на дорозі. Ще у жовтні нардепи зареєстрували проєкт створення дорожньої поліції, структуру, що по своїй суті нагадує ліквідовану раніше ДАІ. Власне, правоохоронці про цю структуру ще не знають, адже новий проєкт В Р У ще не прийняла.
Угоді, які ми зараз вже орієнтуємося, вона існує. Відстоюємо перед Національною поліцією розпорядчих документів, відповідає вимогам часу.
Однак у поліції розповіли, що вже є новий підрозділ, що працюватиме на аваріях.
Підрозділу ДАІ більше не існує. Цю абревіатуру вже потрібно забути. Коли скоюється кримінальна подія на дорозі, то в будь-якому випадку займається слідчо-оперативна група і проводиться досудове розслідування. Взагалі на всі пригоди якраз і плануються виїзди груп реагування, секторів реагування патрульної поліції.
Та ж структура, що, можливо, буде створена, називається «Дорожня патрульна поліція». Вона стане окремим підрозділом Національної поліції. Обов'язками цих полісменів стане профілактика Д Т П. Вони вивчатимуть місця, де стається найбільше аварій, та вестимуть їх облік.
Пускай возвращаются, посмотрим, что она будет. Эти не лучше, чем гаишники.
Пускай за возвращается, мне какая разница, что мне из этого. Возвращается так возвращается.
Если не нарушать правила дорожного движения, равносильно кто будет? Полиция будет, ГАИ будет.
Еще не все сознательные водители. М, Так что я считаю, что это не будет лишними.
Лучше хай полиция, бо сколько кормить этих дармоедов можно.
Чи прийме Верховна Рада проєкт щодо чергової реформи патрульної поліції, покаже час. Марія Бульдович, Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.